Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Вечір пам'яті з нагоди сторіччя від дня народження Михайла Івановича Крілевича відбувся чотирнадцятого грудня у стінах товариства «Просвіта» в Самборі. Захід зібрав театралів, шанувальників сцени та всіх, хто знав і пам'ятав митця. Зі словом виступила Олександра Сумарук, яка закликала присутніх вшанувати пам'ять Михайла Крілевича спільною молитвою. Після цього спогадами про батька поділилася його донька Надія Малик.
Мій татусь – це був найкращий татусь у світі, щоб ви розуміли. Він був і тато, і мама, і брат, і сестра, і все. І такі перші дитячі спогади у мене, які не відносяться до, до театру, до його е, професійної діяльності, це як він мене вчив збирати гриби в лісі. Я була малесенька, я не знаю, скільки мені було років, але я пам'ятаю, він до мене казав: Донусю, Донусю, так завжди. І казав: Донусю, от шукай тут таке місце грибне, тут має бути грибочок. І я той грибочок шукала, потім братчика, потім сестричку. Я ці місця донині пам'ятаю і там грибочки шукаю.
У камерній атмосфері лунали спогади про життєвий і творчий шлях митця. Демонструвалися архівні відео та світлини з вистав, які стали частиною культурної спадщини міста. Вечір пройшов у теплій, зворушливій атмосфері пам'яті та вдячності. Михайла Івановича згадували як талановитого режисера й актора, людину, яка жила театром і залишила помітний слід у культурному житті Самбора. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!